В Богуславському коледжі День фізичної культури і спорту відмічали. Спочатку на розминку дружненько встали. Представники всіх спеціальностей і курсів дружненько пострибали, ніжками і ручками помахали. М'язи і суглоби свої добряче розім'яли. Хоч музика вічна, але мелодії скінчаються, і спортивні ігри на влучність починаються. Баскетбол та футбол і, звичайно ж, волейбол. Перемогу, щоб здобути, вправним і влучним треба бути. У волейбол, щоб добре грати, гравець подачу влучно має подавати. Нелегко влучити у центр кільця, та цю задачу спробував рішити і я. І це не чудо, досвід роль зіграв, і м'яч із 3-1 у ціль попав. Бо в волейбол колись я грав. А футболістам теж завдання нелегке. Потрібно м'ячиком так влучно їм пробити, щоб в перекладину воріт влучити. Найкращим доля посміхнулась, і від удару перекладина здригнулась. Всебічно, друже, розвивайся, до коледжу вступай, до кращих приєднайся. Фізична культура спеціальність дошкільна, початкова, образотворча і музична, ще й соціальна і правова. А хочеш, дві одразу можеш мати, тому мерщій біжи до коледжу вступати.